Незважаючи на всі обстріли Російської Федерації, підрозділи ДСНС Миколаївської області працювали у повному обсязі, виконували свої завдання за призначенням та більше за все цінували один одного. Прикладом такої пожежі є саме обстріл ТОВ «Евері», коли влучання ракети сталося в резервуар та загорілося масло. Було направлені більшість єдиниць техніки для ліквідування цієї пожежі. Також я в даний період часу знаходився вдома. Поступила команда про збір аварія до нашого підрозділу, і я прибув до своєї частини і замінював, і перебував у резерві. Після чого, коли вже була локалізація та ліквідація, але горіння продовжувалось, ми направилися на підміну особового складу та почали далі проводити оперативні дії для гасіння, а також для охолодження саме цистерн.
Найбільшої суми збитки завдано водним ресурсам Миколаївщини, коли 16 жовтня 2022 року було потрапляння дрону до ємностей ТОВ «Евері». Тоді розлилась рослинна олія по землі, і значна її частина потрапила до акваторії Бузького лиману. Загальна сума збитків тоді розрахована була у сумі 39,9 мільярдів гривень. Загалом було забруднено 750 квадратних метрів водної поверхні.
Для гасіння пожежі залучалося більше 15 одиниць техніки та більше 40 одиниць особового складу. Гасіння пожежі займало більше доби, адже складність пожежі полягала в тому, що це було масло. Було дуже під високою температурою і треба було подавати стволи на охолодження, і була загроза розповсюдження на сусідні резервуари. І також ми проводили роботи Саме по ліквідації пожежі та охолодження резервуару, адже був розлив масла, це ускладнювало гасіння пожежі, а також розливи масла произошли на території частних домоволодінь, і це дуже велика шкода була для екосистеми. На зараз вже ці роботи все проведені. Комунальні служби також допомагали по усуненню наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок обстрілу. Після ліквідації пожежі підрозділи також проводили розбор конструкцій та проливки. Це зайняло також тривалий час, адже після цього ще було чергування, тому що була велика загроза виникнення повторної пожежі на підприємстві, адже масло має функції самозаймання і підрозділи залишалися на чергуванні.